Відставних губернаторів знову більшає. Напередодні без очільників залишилися ще дві області – Тернопільська та Вінницька. Раніше про звільнення заявили керівники Житомирщини, Рівненщини, Чернігівщини, Миколаївщини, Кіровоградщини, Івано-Франківщини, Львівщини та Полтавщини. У чиїх руках нині влада в регіонах – наші кореспонденти.
Прикарпаття без губернатора. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Василь Чуднов пішов у відставку. За словами його прес-секретаря, заяву на звільнення Чуднов написав двадцять першого лютого та залишив її на столі у приймальні адміністрації президента. Де саме зараз перебуває екс-чиновник, достеменно невідомо. Проте, як повідомив його речник, території Прикарпаття він не покидав. Водночас в області самоусунулися обласна та міська організації партії регіонів. Керівництво краєм наразі здійснює Івано-Франківська обласна рада.
Очільник Кіровоградської області Андрій Ніколаєнко пішов з посади. Свою заяву і пояснення причин такого вчинку він виклав на офіційному сайті О Д А. Наслідувати його приклад губернатор, до речі, наймолодший в Україні, закликав і усіх голів районних адміністрацій. Окрім того, склав свої повноваження на позачерговій сесії і голова облради Микола Ковальчук. Троє депутатів склали мандат, а фракція партії регіонів саморозпустилася. Новим головою ради обрали представника «Батьківщини» Олександра Чорноіваненка. Але на Кіровоградському майдані до нього ставляться неоднозначно.
Розумієте, що в цей час треба нам взяти відповідальність депутатам обласної ради за спокій, який повинен бути в нашій області.
Оскільки прийняли це рішення, ми його приймаємо і Майданом, і він нам сьогодні на Майдані дав присягу, що він буде виконувати всі вимоги нашого Майдану, і кожне питання буде обговорювати також з Майданом.
Віднині в Кіровограді усі органи виконавчої влади підпорядковуються обласній раді, за діями якої пильно стежити пообіцяла громада.
Без губернатора залишилася і Рівненщина. Василь Берташ написав заяву на звільнення. Як з'ясувалося напередодні, на цей крок очільник області наважився ще у п'ятницю. Нині Берташ у лікарні, у нього запалення легенів.
В цій ситуації, відповідно, депутати обласної ради прийняли рішення про те, що президія, власне, буде е, здійснювати е, такі управлінські, власне, функції.
Між тим, партії регіонів в області більше не існує. Її керівництво оголосило про ліквідацію усіх партосередків. А життя у Рівному повертається у звичне русло. Їх спільно патрулює міліція та загони самооборони. Володимир Миколайчук, Наталя Фармус, Яна Писарєва, События.